Геймпад тепер імба з цими налаштуваннями в Battlefield шість. Я до вас з оновленнями. Я вже випускав відео по налаштуванням геймпада, але тепер нам треба внести декілька змін для ще більшої зручності. А саме, базове, нам треба зменшити Axial Dead Zone. В залежності від вашого дріфта стіка змінюємо до показників один, два. Центральні зони ставимо один, два так само. Чим менше, тим краще. Зауважу, якщо у вас дуже поношені стіки, міняйте, бо ці налаштування ви не відчуєте наповну. Тепер акселерацію викручуємо до нуля. Infantry Aim Assist Slowdown ставимо на вісімдесят. Тут можна погратися зі значеннями від шістдесяти п'яти до вісімдесяти, як вам зручніше. Infantry Aim Assist Zoom Snap також скручуємо до нуля. Переходимо до головного і дуже дивного. Uniform Infantry Aiming ми виключаємо і гортаємо нижче. Виключаємо Zoom Transition Sensitivity Smoothing. Якщо у вас виключено, нічого не чіпаємо. Повертаємось до Uniform Infantry Aiming і вмикаємо його назад. Також рекомендую скопіювати ось ці налаштування сенси під кожну іксовку приціла, щоб зручно було стріляти як на ближній, середній, так і на дальній дистанції. З цими налаштуваннями ви точно відчуєте, як ваш геймпад став ще більш контрольованим і перехрестя прицілу в моменті наводки на противника буде саме в тій точці, куди ви і навели. Зникне ось ця желейність огляда правим стіком, і це дуже важливо. Напишіть в коментарі, як вам налаштування та чи допомогли вони вам, щоб інші бачили, що на цей сетап є сенс витрачати час. Також на моєму каналі є і інші налаштування та фішки в B F шість, можете їх подивитися. До зустрічі!